Сьогодні ми розглянемо найкращі вправи для лікування ахілового сухожилля. Ці вправи допоможуть вам полегшити біль. Ахілове сухожилля з'єднує нижню частину литки з верхньою частиною п'яти. Саме в цій області може з'являтися біль та запалення. Часто такі проблеми бувають у бігунів, у людей, які проводять багато часу на ногах. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до вправ, хочемо чітко пояснити одну важливу відмінність. Існує велика різниця між лікуванням запалення і лікуванням рубцевої тканини. Якщо ахілове сухожилля турбує вас менше двох тижнів, ви будете ставитися до нього як до запальної реакції. В цьому випадку вам допоможе відпочинок. Також вам знадобиться лід. Вам потрібно буде прикладати лід приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Ще можна приймати протизапальні препарати та додати легке розтягування. Знову ж таки, якщо біль триває менше двох тижнів, ми маємо справу із запаленням. Воно краще піддається консервативному лікуванню. Якщо біль більше двох тижнів, то з'являється рубцева тканина. Нам потрібно бути трохи наполегливішими в нашій терапії, щоб лікувати тендиніт ахілового сухожилля. Давайте перейдемо до вправ. Перше, що вам потрібно зробити, це почати масажувати ахілове сухожилля. Якщо біль триває більше двох тижнів і якщо в цьому місці утворилася рубцева тканина, то нам потрібно її розм'якшити. Візьміться за пальці ноги та тягніть до себе. І тепер, коли ахілове сухожилля дуже добре розтягнуте, почніть стискати таким способом ахілове сухожилля. Ця ділянка може бути товстішою, можливо, вам буде трохи боляче, але нам потрібно пропрацювати цю ділянку за допомогою масажу. Інший спосіб, який ми можемо зробити, це рухатися вгору і вниз по ахіловому сухожиллю ось так. Рухаємося вперед та вниз, а потім вгору і вниз. Виконуємо масаж приблизно дві-три хвилини щодня. Спочатку буде досить боляче, але ви помітите, що в міру того, як ви просуватиметеся, ваш біль буде зменшуватися. Інший чудовий спосіб – масажувати ахілову зону за допомогою поролонового валика. Якщо ми збираємося розминати ліве ахілове сухожилля, ми стаємо в таку позицію. Права нога зігнута та обидві руки за спиною. Потім ми просто будемо кататися вперед і назад. Якщо ви хочете чогось більш агресивного, ви можете витягнути обидві ноги на поролоновий валик. В цьому випадку буде кращий ефект. Якщо ви почуваєте себе добре, то можемо перейти до більш складного способу. Перехрещуємо ноги. Тепер вся вага правої ноги допомагає натискати на ліву ногу, що призводить до ще більшого інтенсивного розтягнення. Вправу виконуємо дві хвилини один раз на день. Далі ми покажемо вам дві вправи для литок. Багато людей не усвідомлюють, що литки – це насправді два м'язи, і вони розташовані один над одним. Вони спускаються вниз по задній частині ноги і обидва переходять в ахілове сухожилля. Важливо розтягувати обидва ці м'язи, щоб досягти максимального результату при ахіловому тендиніті. Отже, підходимо до стіни. Якщо болить ліва нога, то ліва п'ята повинна бути на землі. Ліву п'яту не відриваємо від землі. Потім руками натискаємо на стіну та згинаємо праву ногу. Ми впираємося в стіну, і це буде гарне розтягнення лівої литки. Під час розтягування литкового м'язу ми хочемо, щоб ви тримали коліна якомога пряміше. Тепер, щоб перейти до розтяжки камбалоподібного м'язу, вам потрібно стати в таку саму позицію, в якій ми щойно були, але тепер трохи зігнути коліно. Можливо, вам доведеться підняти ногу трохи ближче до стіни. Знаходимося в такій позиції по двадцять секунд та повторюємо три рази. В міру одужання ахілового сухожилля вам потрібно збільшувати активну амплітуду рухів. Наступна вправа. Сядьте на край ліжка, на край дивана, можна на кухонний стіл. Ваші п'яти повинні вільно рухатися. Підтягуємо ступні до себе, а потім опускаємо їх вниз так низько, як тільки зможете, до себе та вниз. Якщо у вас з'являється все сильніший біль та думаєте, що це занадто сильне навантаження, припиніть виконувати цю вправу. Зазвичай ми рекомендуємо почати з тридцяти повторень, щоб подивитися, як ви себе будете почувати. Якщо тридцять повторень не складно виконувати, то в наступному підході ви можете збільшити цю кількість до сорока, п'ятдесяти і навіть до шістдесяти повторень. Це максимальна кількість, яку я рекомендую. Отже, від тридцяти до шістдесяти повторень один-два рази на день. Цього буде достатньо. Наступна вправа. Для цієї вправи нам потрібно стати рівно та піднятися на носочки. Піднімаємося та опускаємося. Ці підйоми є наступним етапом після попередньої вправи. Виконуємо тридцять-шістдесят підйомів один-два рази на день. Важливо, щоб не було болю в ахіловому сухожиллі. Наступним кроком буде збільшення амплітуди рухів. Для цього вам потрібні сходи. Стаємо на край сходів та опускаємося п'ятами вниз та піднімаємося. Знову ж таки, ми відпрацьовуємо більший діапазон рухів, трохи агресивніше впливаємо на ахілове сухожилля. Але під час виконання вправи ви не повинні відчувати біль. Ми рекомендуємо робити приблизно три підходи по десять-двадцять повторень. Остання вправа. Що вам потрібно зробити, так це піднятися в цю позицію на обох ногах. Та потім опускатися на болючій нозі донизу. Піднімаємося, прибираємо здорову ногу та опускаємося. Ця вправа найефективніша, але до неї потрібно доходити поступово. Це дуже важливо. Виконуємо по десять-двадцять разів по три підходи. Пам'ятайте, регулярність і правильна техніка – це ключ до успішного відновлення ахілового сухожилля. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей!